Перш ніж почати сортувати медикаменти, киянка Ольга Вербицька одягає білий халат. Його, каже, придбала спеціально для цієї роботи.
Найбільш зручніше себе відчуваю, коли я одягаю білий халат, то я зразу в своїй тарільці.
Хірургиня, викладачка фармакології Національного медичного університету Ольга Вербицька 6 березня переїхала у Черкаси з Києва через війну.
24 лютого ми прокинулися в 6 годині ранку, коли зателефонував мій син і сказав, що мама, почалась війна. Наші діти поїхали зразу ж, а ми з чоловіком залишилися. І ми вирішили, що ми нікуди не будемо їхати з Києва, тому що це наше місто, і ми повинні бути і працювати в цьому місті.
До останнього не хотіли вірити, що це відбувається насправді, говорить жінка, але налаштувалася триматися і вірити у краще.
Якось ми трималися, ми не захотіли, ми не спускалися в підвали. Навпаки, це нас тримало для того, щоб ми думали, що ми не будемо боятися. Нам не треба боятися. Ми на своїй землі, ми в своїй квартирі. І навіть щоб не сталося, ми будемо всі разом і не будемо показувати той страх, який нас охоплював, коли все це тремтіло і стріляло.
Перші декілька днів, говорить, залишалися вдома, допоки неподалік будинку не розпочалися вибухи.
Найбільш страшний був епізод, коли впали два снаряди біля метро Дорогожичі, біля телевишки. Я живу на Лук'янівці, і це дуже близько біля телевишки.
Тоді подружжя вирішило покинути столицю.
Їхали по правому берегу, тому що нам сказали, що не можна їхати по лівому, було дуже небезпечно. Їхали по правому берегу дуже довго, 5, майже 6 годин ми їхали. І тільки ввечері ми приїхали в Черкаси. Я тут народилася, я тут закінчила школу. У нас тут є житло, ми тут живемо в нашій квартирі, в якій я і виросла.
Вже на другий день, розповідає пані Ольга, зрозуміла, що просто так всидіти вдома вона не може. Тому звернулася до місцевих волонтерів, запропонувала допомагати тим, що вміє найкраще.
Після того, як я попала в цей центр і побачила отаку виставку ліків, я зрозуміла, що для чого я навчала дітей, чому я навчала і як їх треба навчати далі в фармакології. Працюю тут вже другий тиждень.
Я займаюся сортуванням ліків і наданням медичної та психологічної допомоги всім біженцям.
Нині над усе жінка вірить у перемогу та мріє повернутися додому і займатися улюбленою справою.
А нам всім хочеться повернутися до своєї роботи. Мені хочеться працювати зі своїми студентами, мені хочеться працювати зі своїми колегами, хочеться надалі робити свою роботу. Я сподіваюся, що наш будинок, він зберігся. Я не буду навіть думати про те, що є якась інша ситуація, тому що нам не буде куди повертатися з Києва.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.